Виготовили сучасну браму із хвірткою із зашивкою Ранчо Ромб у графітовому кольорі. До комплекту входять завіси, ручка стандарт, яку ми встановлюємо на хвіртку, та електромеханічний замок. На браму ж встановлюємо засув завіс для розпашних брам. Під замовлення можна встановити засуви з пружиною. Ранчо Ромб має підвищену міцність завдяки своїй геометрії. Каркас у нас вкритий порошковою фарбою, що має підвищену стійкість до механічних пошкоджень, агресивних погодних умов та хімічних впливів. А також вона дуже гарна, однорідно лягає. Розміри брами та хвіртки можуть бути стандартні метр вісімдесят на чотири метри і хвіртка дев'яносто сантиметрів. Також можемо виготовити індивідуальні розміри. Доставка діє по всій Україні, тож замовляйте прямо зараз.